Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста вісімдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Загалом противник здійснив пуск дев'яноста п'яти ракет різного базування. тридцять чотири ракети знищили наші захисники. Також ворог завдав тридцять один авіаційний удар, зокрема використав сім Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», половину яких збито.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували вісімсот сімдесят російських окупантів, знищили сім танків, шість бойових броньованих машин та десять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив три реактивних системи залпового вогню, дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.